Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохли на диван. Це стильне та затишне доповнення до сучасного домашнього декору. Виготовлені з високоякісного плюшу, тому створюють м'яке та розкішне відчуття. Потовщена конструкція підвищує довговічність, одночасно забезпечуючи щільне прилягання до вашого дивану. Завдяки однотонним кольорам та нековзким властивостям дані диванні чохли перетворять ваше житлове приміщення. Універсальний дизайн робить його придатним для різних стилів диванів.